Ми у Любашівці, любі друзі, поділюся секретом із нашими глядачами, що і я народилася на цій священній для мене землі. Тут пройшло моє дитинство і юність, і тут це земля моїх предків, моїх поколінь. Сьогодні Любашівка зустрічає фестиваль, перший фестиваль писанок «Відгомін століть». Тому і вас запрошуємо на це чарівне дійство.
Любашівка традиційно нас зустрічає гостинно. Цього разу у місцевій школі-гімназії 1-3 ступенів, де зранку панує святкова атмосфера. Вишиванкові сорочки, стрічки та віночки у дівчачому волоссі, рушники в актовій залі, сповнені радощами обличчя. Відкривають перший фестиваль писанок юні таланти. Танець «Весняночка» нагадує, що Пасха – то весняне свято, свято народження життя.
Через горы, реки и моря, где весной просыпается земля, пока горит костер и ветер по степи поет о том, что пришла весняночка.
Усі присутні в передчутті Великоднього свята, до якого шкільна громада добре підготувалася.
Приходять до нас великодні свята. Ми христосуємося, зичимо один одному щастя, здоров'я і обмінюємося великодніми яйцями, цокаємося, чиї витриваліше.
З великодним яйцем йдемо в поле, аби на полі був добрий пожиток, до худоби, аби худоба множилася. Кладемо в дитячу купіль, аби дітки росли здоровими й розумними. Ставимо на святковий стіл, аби в родині були спокій і добро, аби в кожній світлиці панувала злагода.
А ще писанки ми даруємо коханим та друзям, кладемо на могилки, аби душі покійних людей не почували себе самотньо. Великоднє свято прийшло до нас з сивої давнини і втілює уявлення народу про єдність небесної і земної сфери, про красу нашої землі. Під час розкопок археологи знаходили розфарбовані глиняні яйця, історія яких вимірюється тисячоліттями. Пізніше почали виготовляти прикраси на яйцях лелек, бо вірили, що писанка на такому яйці буде оберігати оселю від злих духів. За одною з легенд, найперше яйце мало всередині не білок із жовтком, а зародок цілого світу, символ зародження життя.
З тієї хвилини, коли на яйце наносили орнамент, воно переставало бути простим яйцем, а ставало предметом магічного обряду, своєрідним оберегом. Наші предки вірили у чарівну силу писанки і крашанки. Їх клали на вікні, щоб не було пожежі в хаті, у воду при купанні дитини, щоб дитя здоровим росло, закопували у землю перед посівом, і коли знаходили під час обжинків, то було доброю прикметою. Інша легенда оповідає, що коли Ісуса розіп'яли на хресті, з його ран сочилася кров. З кожної краплі виникла червона крашенка. А сльози Матері Божої, яка стояла під хрестом, молилася і плакала, капали на червоні крашанки, і кожна з них перетворювалася на чудову писанку. Забравши всі крашанки та писанки у хустину, Богородиця пішла до Пілата просити дозволу поховати свого сина. Дорогою вона дарувала писанки дітям і наказувала їм жити в злагоді та мирі. Прийшовши до Пілата, Матір Божа зомліла, а писанки із хустини розкотилися по усьому світу. З того часу наші матері, бабусі та сестри саме до цього дня фарбують крашанки та розписують писанки. До Великодня, свята Воскресіння Ісуса Христа. Після того, як їх разом із Великодньою Паскою та куличем освятять у церкві, їх дарують родичам, знайомим і друзям. Навіть просто зустрічним зі словами «Христос воскрес», а ті їм відповідають «Воістину воскрес» і щиро дякують.
У неділю свято, свято Великоднє, буду малювати писанку сьогодні. Ось яйце біленьке в мене на долонці, як земля маленьке у промінці сонця. Думаєте, легко землю розписати? Треба добре серце, чисту душу мати. Розпишу я світом з краю і до краю, Великодня радість землю обіймає.
Отож, перший фестиваль писанок «Відгомін століть» відкрито. Школярі, батьки та учні прямують до просторої зали, де відбудеться масштабний майстер-клас. Учасники з нетерпінням займають місця за столами. До речі, організатори передбачили, що спробувати свої вміння у розпису яєць захочуть і маленькі, і старші учні, тому запросили професійних майстринь-писанкарок з міста Южного, гімназії імені В'ячеслава Чорновола. Саме вони роздавали дітям матеріали, адже перш ніж розписувати сире куряче яйце, потрібно добре вимити, а зсередини обережно вийняти жовток із білком. Так писанка довше збережеться.
Писанка – це є закодоване і послання, і побажання, і освідчення в коханні. І якраз для дітей, мабуть, це саме цікаво відтворити і саме основне – вивчити правильність писання писанки. Тому що на писанці не може бути зайвого. Якщо якась одна рисочка є зайвою, то ця писанка втрачає вже свою магічну силу. І взагалі є таке твердження, що поки Україна буде жити доти, доки будуть писанки писати в українських селах українські жінки і дівчата. Я думаю, що на Любашівщині це якраз прийшла пора відроджувати саме справжню Україну.
Українська писанка є шедевром декоративного мистецтва. За радянських часів писанкарство довгий час було заборонене. Виготовляють писанки окремі люди, оскільки ця праця клопітка, вимагає терпіння, зосередженості, а також знань символів, які зображаються на пташиних яйцях. Писанки усієї України різні, вони не схожі між собою, різняться нанесеними елементами і символами. Найскладніша для розуміння писанка Гуцульщини, яка насичена різною інформацією про життя і вірування людей. Проте значення кольорової гами та символіка збігаються в різних регіонах України, оскільки всі українці бажали для себе доброї долі, миру, спокою, здоров'я, доброго врожаю. Для розпису яєць використовується писачок. А ще вам знадобляться харчові фарби, оцет, серветки, свічка і бджолиний віск. І ось результат. В дитячих долоньках народжується незвичайна і самобутня писанка. У кожного своя.
На своїй писанці я сьогодні зображаю зірочки і лінії. Да. Мені подобаються ці візерунки. Спочатку я намалювала олівцем, а потім писачком з воском наводжу контури, пізніше буду розфарбовувати. Мабуть, оберу світлі кольори, тому що зірка – це символ кохання, і я її, мабуть, буду в себе довго берегти і подарую батькам, використовуючи світлі кольори, щоб завжди все було добре і життя було світлим.
Україна житиме доти, поки в українських селах малюють писанки. В народі є приказка «На Великдень і крашенки цілуються». Та й про дівчат кажуть «гарна, як писанка».
Взагалі я вперше пишу писанки, і мені це було дуже цікаво. Я вважаю, що кожна людина має вміти розмальовувати цей символ Великодня. І я зображую такі незвичайні зірки, аби також символізувати мир на землі і благополуччя в своїй сім'ї.
Символ Великодня, писанку. На ній зображую дуже незвичайні візерунки. На мій погляд, ці Такі закручені <laughs> лінії, так сказати, це показує різноманітність нашого життя, яскравість нашого життя. Я дуже хотіла, аби ці символи в прийдешньому році, сьогоднішньому 2015-му, мені давали якісь поштовхи, робили якусь мотивацію до нових висот, перемог, і щоб життя моє було яскраве, як ця майбутня писанка, яку я зараз створюю.
Долучилося до творчості й багато хлопчиків. Так само, як дівчатка, поволі обтирають від воску яєчну шкаралупку. Пальчиками обережно, щоб не тріснула, а хтось ще не дуже й розібрався у символіці та кольорах.
Я сам не знаю. Спочатку був красний, потім жовтий.
Я намалювала крапанку та розфарбувала її жовтим, помаранчевим та синім кольором. Це дуже легко та ще й дуже цікаво.
Зірочки, крапочки, квіти і метелики. Я намалювала квіточки, хмарки, сонечко і бабочки. Сонечко, листочки. Тому що воно красиве, це природа, це зроблене, творене своїми, як робили в давніх часах, це білими руками. Писанка означає те, що вона буде оберігати сім'ї, буде, якщо їх зберігати, воно буде оберігати сім'ї, будуть щасливі. Це знак сім'ї нашої.
Допомагали школярам і батьки. Вони й самі непомітно долучилися до цього цікавого дійства, радили, які обрати кольори, візерунки та дізналися багато нового про техніку розпису великоднього яйця.
Писанка – це сакральне мистецтво, я так думаю, навіть можу сказати так. Тому що знаки, які ми наносимо на писанку, вони працюють, вони несуть той символ, який туди закладаєш. І народом відпрацьовані символи, символіка писанки. Так що все непросто і треба вивчати. І дуже гарно, що проводиться такий фестиваль. Я думаю, що дітки ваші талановиті і вони будуть успішно працювати в цій царині. Коло – це солярний знак взагалі, він означає там сонце, промені, ну це зрозуміло. Але в даному случаї, в даному випадку у нас коло, тут мається на увазі ну, ще сорокопуть, чому називається 40 путів, 40 доріг.
Ми повертаємось, ми навколо землі ходимо і повертаємось додому. Козачі левади. По сонцю, ну, тут ще символіка енергія сонця. І безкінечник, тут ще є елемент такий безкінечник. Тобто дороги без початку, без кінця, так як і життя людське.
Організатором фестивалю писанок у Любашівці став благодійний фонд «Рідний край». Щороку він втілює в життя проекти, спрямовані на відродження національної ідеї, духовності, народної творчості. Засновники фонду діляться: ідея створити саме писанкарський фест виникла одразу після Різдвяних свят.
Саме народження благодійного фонду «Рідний край» було пов'язано з організацією цього фонду, з тим, щоб розпочали реставрацію нашого храму Ясенівської Свято-Покровської церкви. Актуальність цього в наш час величезна, тому що всі, мабуть, бачать, що скільки жорстокості, скільки несправедливості, скільки зла. І це тільки треба з вірою до Господа Бога, з історичними, як сказати, пам'ятками тими наших предків виходити в наше майбутнє. Як говорять, народ, який не пам'ятає минулого, він не має майбутнього. І сьогодні, в принципі, на основі цього і організувався фонд. І ще на даний час приємно те, що вперше в Любашівському районі проводиться цей фестиваль писанок. Приємно те, що в кожному у нас в домівках, кожного в родині було в такому, ну, можна сказати, варіанті домашньому, зараз переходить більш на професійний розпис. І дуже приємно те, що діткам це подобається, і вони з великим заохочуванням це все приймають. І от наша задача дорослих не зробити цю грань, не стерти цю грань між нашими дідами, бабушками і нашими дітьми. І от цей фестиваль він є зв'язуючим таким ланцюжком між минулим і між майбутнім.
Возрождаємо традиції національні, тобто традиції нашої держави. Ми хочемо, щоб Україна мала свої традиції. І от ми зібралися і запропонували, наш директор запропонував зробити фестиваль писанки. Сьогодні ми бачимо, які прекрасні у нас діти виступають, учасників понад 100 чоловік є. І я думаю, що сьогодні вони покажуть своє мистецтво і будуть нагороджені цінними подарунками.
Наша Україна багата талановитими людьми, що своєю працею звеличують її. Фестиваль «Відгомін століть», можливо, відкриє нові юні обдарування, які в майбутньому обов'язково поповнять ряди української зіркової еліти. Бо ж зерно, посіяне сьогодні в серцях цих школярів, обов'язково проросте в душі, і хтось неодмінно зробить писанкарство своїм улюбленим хобі.
Для того, щоб відчувати себе українцями, потрібно знати історію України і, як говорять, да, що той народ, який забуває свою історію, той не має майбутнього. І для того, щоб наш український народ мав це майбутнє, то ми повинні пам'ятати ті традиції, які споконвіку були в Україні. Ну і, звичайно, вчити дітей, самі вчитися і вчити дітей, тому що це наше майбутнє, майбутнє нашої держави.
А поки майстер-клас триває, знайомимося із господарями гостинного дому. Для Любашівської гімназії писанкарський проект – то своєрідне відкриття, але зустріли його духовно й піднесено. Народні обряди й традиції тут шанують. Гостям показали власні вироби з бісеру й намиста, мережива, вишивки, предмети домашнього вжитку.
Все те, що ви сьогодні побачили, це виступ дітей і в їх в національних костюмах, із національними атрибутами, все. Все це говорить про те, що все те, чим жила Україна, за що вона боролась і що на сьогодні є, дякуючи нашим батькам, дякуючи нашому попередньому поколінню, це збережено і це далі знаходить своє відображення в розвитку культури українського народу як єдиної сім'ї, єдиної родини.
А ще ми познайомилися з хореографічним колективом «Санрайз». Дівчатка також сьогодні уперше спробували свої сили в писанкарстві.
Танець називається «Весняночка». В танці розказано про журавлі приносять весну.
Ми ще маленькі, але вже зірочки нашої Любашівки. Танцювальний колектив «Санрайз», він взагалі дуже вже багато років існує як колектив. Він їздив з міста в місто, і так само і за мною він теж їздив. І відродився тут, в цих маленьких дітях, в нашій школі в Любашівці. В перекладі «Схід сонця». Схід сонця – це початок, це радість, мабуть. Так? І ми приносимо людям радість.
На фестиваль писанок організатори запросили й директорів шкіл з усього Любашівського району. Дорослі теж спробували розмалювати яєчко.
Я дуже радий, що сьогодні мені довелось побувати на цьому фестивалі. Подивіться, скільки гарно Працюють ці дітки в вишиванки, а це, я вважаю, що це традиції нашого народу, це ми передаємо дітям все надбання того, що нас учили батьки, а ми вже передаємо дітям. Я враховую, що діти також рознесуть і по школах це, тому що тут учасники є не тільки гімназія, а з других шкіл, так само як представники і громадськості.
Наближається завершення свята. Час підводити підсумки. Усі писанки викладено на тарілочці. Затамувавши подих, учасники фестивалю чекають визначення переможців. Незважаючи на те, що благодійний фонд «Рідний край» підготував заохочувальні призи для кожного, хто прийняв участь у майстер-класі, журі все ж вирішило обрати найкращих. Серед наймолодшої вікової категорії здобула перше місце першокласниця Даша Довганюк. По три призові місця отримали старшокласники. Усіх нагородили почесними відзнаками, але кращим подарунком, звичайно ж, стала книга. По примірнику Кобзаря у кожні руки, а наймолодшим школярикам подарували дитячі казки.
Щоб ви запам'ятали цей перший фестиваль, ви його започаткували, всі ми разом його започаткували, і щоб у вас залишилась пам'ять на все життя. І тому вам такі подарунки, щоб ви згадували і щоб ви кожен рік брали участь в фестивалі, щоб ви кожен рік вдома разом з родиною, і з мамою, з батьком, з бабусею, з дідусем малювали писанки.
Обмін подарунками відбувся із южненськими вчителями, які надихнули на творчість любашівських дітей. А обласний центр української культури за організацію першого фестивалю писанкарства відзначив подякою увесь колектив школи-гімназії.
Малюйте писанки, вони приносять радість.
Що ж, фестиваль писанкарства «Відгомін століть» стартував успішно. Наступного року організатори планують розширити кількість і склад учасників. Але, як пролунало на святі, ми перемогли найголовніше – довгі роки забуття. Взявши вперше в житті до рук яйце та писачок, доторкнулися до предковічної української культури. А вдома, куди кожен понесе свою власноруч вироблену писанку, багато хто разом з батьками ще довго розгадуватиме закодовані знаки нації, самоідентичності українців.
Писанка – це спогади в дитинстві, це Пасха, це свято, яке, мабуть, раз в рік ми йшли до церкви. Ми святкуємо цю Пасху всією сім'єю, а в дитинстві мати Робила ці крашенки і нас кожного навчала. Прикро, що ми до сьогоднішнього дня це не маємо, мабуть, часу, не маємо можливості. Але то, що сьогодні робиться, я вважаю, що це ми опять вернемося до того дитинства, покажемо нашим дітям і будемо над цим теж працювати. Хотів би привітати всіх мешканців Любашівського району, дітей всіх з наступаючим праздником, це Пасхи. І хотів би, щоб у нас в душі Пасха, це традиції ці були б не один рік, а на все життя, яке хранилося. Всім бажаю самого головного здоров'я і мирного неба.
Великдень то символ відродження життя, свято Божої любові та незламності людського духу. Народні обереги, відроджені традиції поколінь, то і воскресла писанка на дитячій долоні.
Христос воскрес, воістину воскрес!